Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас аудіоказку, хочу дещо вас попросити. Якщо вам подобаються мої відео, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та нажимайте на дзвіночки. Починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Усе заради мрії. Розділ 19. Реванш на пляжі. Ціною чималих зусиль Лусія досягла того, що її бліда, як у мерця шкіра, стала злегка засмаглою, саме такою, як їй і подобалося. Карі очі тепер стали ясними, наче бурштин, і до всього їй дуже пасувало руде волосся. Мама сказала юним акторкам, що непогано було б іще позасмагати до дня зйомок. Лусія ж хотіла стати професіоналкою, тому дослухалася до всіх порад. Протягом першої половини дня, окрім сторазового повторення тексту перед дзеркалом, вона вирішила подбати про рівномірний бронзовий відтінок шкіри, щоб не було жодних світлих плям і слідів від одягу. Лусія опустила чорні шлейки червоного бікіні з чорним паском, що купила на знижках. Оце була здобич! Вдягнувши навушники з наміром продовжити засмагати на животі, вона почула, як хтось кличе Фріду. Подруга не реагувала, з її навушників долинала музика, а отже, поглинула гуртом Wi-Fi. Вона нічого не чула. Потім Лусія помітила, що Сусани немає на місці, і роззирнулася. Рушник тут, подруги не видно. Мабуть, захотіла прогулятися. Бес залишилася вдома, репетиція перед концертом. Тому цей четвер на пляжі вони проводять утрьох. Навіть відчуття часу втратила. Лусія закрилася рукою від сонця і поглянула, кому належить голос. А потім від несподіванки затулила рота. Вау, Лусія, ти така ефектна в цьому бікіні! Ніко засміявся, демонструючи білосніжні зуби та купики презу на животі. А ці шорти для купання він навряд чи купив випадково. То був такий крутий збіг. Він носить колістер. Варто визнати, у шортах у чорно-білі квіточки він був дуже красивий. Що ти тут робиш? Запитала Лусія. Ну, те, що й ти. Приймаю сонячні ванни. Покличеш її? Ніко показав на Фріду, що досі була аут. Лусія присіла, дістала з Фрідиного вуха навушник і хотіла пошепки попередити, що придурок Ніко об'явився. Та Фріда злякалася й спросоння зацідила їй ляпас. Йой! Лусія терла щоку, ошелешена її витівкою. Що таке? Без жодних пояснень Лусія показала на Ніко, що з інтересом спостерігав за цією сценою. Фріда підскочила й Обструсила пісок із рук, живота, ніг. Вона була помітно знервована. «Що тобі треба?» – запитала нарешті. «Розумієш», – почав Ніко насмішкувато. «Відколи ти зникла у хвилях, від тебе ні слуху, ні духу. Засоромилася». Фріда видихнула і хотіла здаватися веселою, однак Лусія чудово знала, як складно подрузі приховати свої справжні емоції. Після того, як Ніко з друзями так жорстоко з нею пожартували, він і зараз продовжує знущатися. Лусія мусить підтримати Фріду. Дивись, якщо хочеш реабілітуватися, у тебе буде така нагода. Поїхали завтра з нами. Побачимо, чи цього разу ти пройдеш випробування, додав він, ще й підмигнув. Лусії було гірко спостерігати, як її подруга завжди така відважна і дотепна, що нікому не дозволяє над собою кепкувати, а також борчиня за справедливість, раптом розгубилася від слів цього горили. Лусія рішуче підвелася. Що, Руда, тебе також зацікавила пропозиція? Потішаючись, Ніко дивився на неї згори вниз, бо був значно вищий. Навіть не мрій. Хлопець засміявся, демонструючи, що Лусія його насправді мало цікавить, і пильно дивився на Фріду, відгортаючи назад своє гарне волосся. Він навіть не сумнівався, що був красенем, але це не може тривати далі. Досить. Фріда також не зможе поїхати, заявила Лусія. Я хотів почути це від неї, якщо твоя ласка. Однак подруга, зціпивши зуби, розгублено роззиралася, не промовивши ні слова. Зухвальство Ніко її обеззброїло. Вона не може нічого сказати, бо втратила голос, наполягала Лусія. Тому кажу тобі я. Завтра у нас репетиція зйомок телевізійної реклами, і Фріда буде зайнята. Реклами? Ага, дуже смішно. Ніко зареготав, наче справді почув дотепний жарт. Лусія розлютилася, вона хотіла провчити хлопця, та не знала як. Роззирнулася у пошуках чогось, що могло б стати їй у пригоді. Як от бейсбольна бита, банка фарби чи упаковка тухлих яєць. Раптом позаду Ніко побачила Сусану, що несла склянку полуничного фрапе. Лусія широко розплющила очі, гидливо скривила рота і непомітно вказала на хлопця. Ніко зосередився на Фріді і нічого не помітив.
Сусанна була розумнішою за червоних вогняних мурах, тому все розуміла. Кивнула і імпровізувала такий маневр, розігналася в їхньому напрямку, дивлячись при цьому в небо, наче там щось вишукувала. І як врізалася в Ніко в спину. Здивований хлопець повернувся до неї, і Сусанна в цю мить вилила вміст склянки на його дорожезні шорти. «Ти не бачиш, куди йдеш?» – горланив він, відскакуючи подалі. «Ой, вибач, я шукала фрисбі, геть нічого перед собою не бачила». «Ти вилила це на мої шорти!» Ніко демонстрував рожеве плямисько, а фрапе вже стікало по нозі. «Справді?» Сусанна взялася начебто відтирати пляму руками, і тепер до композиції на шортах додалося ще й жменя мокрого піску з мулом. Нелегко буде це відіпрати. Не гаючись, Лусія кинулася до свого рушника, схопила телефон і блискавично сфотографувала Ніко у всій красі. Хлопець відштовхнув від себе Сусану і, ховаючись від Лусійної камери, кинувся в море відпиратися. Довгенько ж йому доведеться терти шорти. Ми попросимо Колістер подарувати тобі нові. Фріда наче пробудилася, і дівчат це дуже потішило. Усміхнені та горді, вони спостерігали за фінальною сценою. Нарешті вона змогла йому відповісти, як належить. Здається, настав час її особистої помсти. Ой, Лусія ж не сказала тобі, що ми будемо зніматися саме в їхній рекламі, насолоджувалася Фріда. Тепер заціпенів Ніко. Стояв і тер руками шорти. У нього був такий жалюгідний вигляд. Здається, ця пригода звалила його з п'єдесталу. Хай щастить, побажала Лусія, повертаючись із дівчатами до рушників. Розлючений Ніко пішов, бурмочучи щось дорогою й прикриваючи руками рожеву пляму на шортах. Ще й роззирався, чи ніхто не дивиться на це падіння. Тобі полегшало? Запитала Сусана у Фріди, коли хлопець був уже далеко. Фріда вдягла сонячні окуляри і широко усміхнулася. Ще й як, ти собі навіть не уявляєш. Дівчата засмагали далі, раді, що справедливість цього дня відновлено. Катюзі по заслузі. Твенті. За тебе, Фрідо. 5 уподобань. Лусія. Це було неперевершено. Фріда. Яке полегшення. Ба. Як шкода, що я все пропустила. Фріда. Пика була така, наче от-от вибухне. Лусія. Бракувало тільки тебе. Марта. Фото?
Б. Фоторепортаж. Фріда. Ха-ха-ха-ха-ха. Марта. Давайте запостимо кожен в себе з його іменем. Фріда. Yes. Марта. Я підключу і Келена з Вивекою. Новина перетинає кордони. Фріда. Ура! Б. Готово. Лусія. Готово. Марта. Готово. Фріда. ЧК 4Е. Розділ 20. У цьому я не я. Чудово! На знімальному майданчику це слово мало ефект рідкісної слави, яку потрібно довго готувати. Ніхто навіть не мріяв нарешті його почути. Директор був задоволений останньою репетицією. Неймовірно! Дівчата обіймалися і вітали одна одну. Засмага та щоденна практика перед дзеркалом дали свої плоди. Цього разу було найкраще, похвалила дівчат гримувальниця Анна, потираючи руки. Анна виявилася доволі милою, хоча спершу ігнорувала будь-яке спілкування, а тепер уже теревенила з дівчатами, наче вони знайомі все життя. Анна носила дорожезні окуляри, однак, на відміну від директора, працювати без них не могла. Фріда – гримувальниця, а обличчя для неї наче картина. Що тепер? Запитала Лусія. Тепер підбір гардеробу. Анна заплескала в долоні, цілковито захоплена дівчачою радістю і юністю. Вони скакали, доки не підійшла Лусійна мама, втихомирячи їх зі строгим виразом обличчя. Дівчата, ви ж не на шкільному подвір'ї. Усі вгамувалися, і Марія повідомила, що тепер буде примірка одягу. Кожна з дівчат повинна одягнутися і показатися директору на камеру. Вони були такі задоволені, що не підозрювали, що цей берет може зіпсувати всю ейфорію, лише пальцем кивнувши. За мить з'явилася жінка, яку вони бачили вперше. Вона везла вішак на колесах, повний різноманітного одягу марки «Колістер». Поставила його в кутку знімального майданчика, де висіли ширми. То були імпровізовані примірочні. Дівчата туди й рушили. А дзеркало? Запитала Лусія у мами. Якщо вона не бачитиме себе під час кожної примірки, діла не буде. Адже одяг Лусія не вибирала. Це зробили за неї. Марія закотила очі, підійшла до чоловіка з прикріпленим до вуха мікрофоном і попросила знайти переносне дзеркало. За хвилину він приніс його і поставив поруч із примірочними. Незвично було спостерігати, як мамин домашній наказовий тон перетікає і в її роботу. Невже і тут її усі бояться? Мені це не подобається.
Та хоча, все-таки, вона класна. Беа тримала синю кофтину з візерунками і червоною окантовкою. Мені подобається. Вдягай ось це, перебила її жінка, що привезла вішак, і вручила кожній з дівчат плічка з компонентом із колекції «Осінь-зима». Врешті-решт кофтина, що вибирала Беа, разом із кардиганом дісталася Фріді, якій цей одяг узагалі не сподобався, а натомість до душі припала сіро-мармурова облягаюча кофта із довгими рукавами, яку мала вдягати Беа. Це саме сталося із синьою сорочкою з градієнтом, на яку націлилася Сусана, а дісталася вона Лусії. А жовту сорочку з мереживом, у яку Лусія закохалася з першого погляду, вручили Сусані. Ця жінка взагалі нічого не тямить, їй нітрохи не підходить те, що вона не вибирала. Так, панянки, перевдягайтесь, сказала власниця вішака з помітним акцентом, здається, італійським. Як виявилося потім, звали її Варвара. Вдягнена вона була у щось подібне до кімоно і мала зібране волосся, закріплене не заколкою, а звичайнісіньким олівцем. Барбара жестом спрямувала дівчат до примірочних, а оскільки їх було всього дві, Лусія розділила свою з Сусаною, а Фріда з Беа. Барбара ж тим часом пішла розмовляти з Беретом, що сидів у протилежному кінці майданчика. Лусія вдягнула призначені для неї речі та вийшла до дзеркала. Скромна кофта й темні джинси з розводами, без жодного декору. Поглянувши на себе, вона розвернулась і швиденько заховалася за ширму, доки Барбара її не помітила. Це не моє. Лусія склала руки на грудях. Сусані досить було лише визирнути за ширму у дзеркало, щоб зробити те саме, швидко заховатися і розчаровано зітхати. Що це Барбара собі думає? Одяг взагалі не відповідає нашим реплікам. Лусія хвильку подумала над словами Сусани. Звичайно, за сценарієм на ній має бути сорочка, що виблискує на сонці, а ця сіра кофта зовсім недоречна. І в кожній з дівчат те саме. Он у Фріди яка широка. Вона завжди носить обтислий одяг, на відміну від Беа, який комфортно приховувати своє тіло. Лусія дістала з сумки мобільний і розіслала всім дівчатам повідомлення. Сусані ж прошепотіла. Я знаю, що робити. Сусана уважно вислухала пропозицію і виконала інструкції, хоч і це й було ризиковано. Лусія схрестила пальці й дала знак Фріді з Беа, щоб ті зазирнули в телефон. Ідею зрозуміли.
За мить дівчата понадсилали їй клас. Лишилося тільки пережити реакцію Барбари, коли вони вийдуть з примірочних. Хвилинку, відповіла уповноважена з гардеробу, поглянувши на перевдягнених дівчат. Вона навіть примружилася, розглядаючи кожну з них. Лусія ковтнула слину. Хоч би Барбара не помітила, що дівчата помінялися одягом. Адже саме в цьому й полягала ідея. Ховаючись за ширмами, вони передали одна одній речі. Так Лусія здобула сорочку, що виблискає на сонці, а також яскравіші джинси, дуже стильні. Кожна одержала те, що хотіла. Беа, наприклад, одягнула кофтину, яку уподобала з самого початку. Так, так, так. Барбара спантеличено оглядала моделей із голови до п'ят. Цікаво, вона помітить, як майстерно вони її обдурили. Ану, розстебни кардиган, наказала вона Беа. А ти перевдягни бюстгальтер, візьми оцей, і простягла Лусії інший, тілесного кольору, щоб не просвічувалося крізь мереживо. А ти підкоти трохи джинси. Барбара повернулася до Сусани. Вдягни цей пасок, мовила до Фріди, який він і справді личив. Барбара зробила знак вказівними пальцями, щоб подруги покрутилися на місці. Ще раз ретельно їх оглянула, збираючи шпильками тканину, де було зашироко, й оголосила. Чудово! Вдруге за сьогодні дівчата чули це слово, і воно їх неабияк підбадьорило. Амінь! Подолонькавшись, дівчата тішилися, що проблему вирішено без жертв. Коли повернулася Лусіїна мама й оглянула дівчат, вона також усе затвердила. Якби Марія знала. Дівчата сфотографувалися на Сусанин телефон, де була найкраща камера, і скинули світлину у свою WhatsApp-групу, щоб Марта побачила також. Марта помре від заздрощів, підмигнула Сусана. Вона знала, як важливо для дівчат, щоб подруга в цей день була тут. Марта відповіла сумним смайликом і словом «пробачте», помноженим на мільйон. Звичайно, ніхто на неї не ображався, однак усі страшенно сумували. Ходіть сюди. Марія показала на камеру. Вони мали стати просто перед об'єктивом, щоб директор міг її протестувати. Однак не повинен створювати ні дисгармонії, ні жодних оптичних ефектів. Дівчата сумлінно виконували вказівки. Директор перекинувся словом із Марією, після чого вона попросила: «Поверніться ліворуч, тепер праворуч». Подруги терпляче все виконували. Вони добилися того, що кожна зніматиметься в одязі, який їй сподобався. Бракувало, щоб зараз директор придумав іще якусь капость. Покрутіться, пострибайте.
Лусія тим часом показувала подругам кумедні гримаси, і вони кривлялися у відповідь. Принаймні так веселіше, адже дівчата почувалися мавпочками на ярмарковій виставі. Під стелею знімального майданчику висіло багато освітлювальних приладів. Тому було спекотно, а в одязі сезону осінь-зима то взагалі Сахара. Удайте, ніби ви розмовляєте. Повторіть текст сценарію та ектінг, продовжувала Марія. Дівчата повторили свої репліки, пообіймалися, поштурхалися і ледь не напоролися на прожектор, якого не мало б тут бути, якби вони проводили репетицію на пляжі. Під кінець дня важко було грати природно, адже подруги стільки разів повторювали одне й те саме. Лусія стомилася та спітніла. Ні, світ реклами не був таким прекрасним, як вони собі нафантазували. Можете збиратися, повідомила Марія. Але ж... Лусія запитально розвела руками. Що? Ну тепер усе погоджено чи ні? А, ти про це? Марія пішла до директора по його вердикт. Фріда, Сусана Б і Лусія продовжила своє невербальне спілкування. Зирк туди, зирк сюди. Одна перепитала легким кивком, друга відповіла, стенувши плечима. Раптом вони побачили, як директор повільно підняв великий палець. О! Диво! Попрямував до них власною персоною. Це було вперше. Усе затверджено. Щойно вони разом подолали чергове випробування. Сьогодні 1 вересня, а зйомки реклами заплановані на 6. Попереду ще тривалий шлях, однак відтепер вони крокуватимуть більш упевнено. Розділ 21. Вибух конфеті. Альваро. Мені більше подобається Алекс. А чому не Матео? Я за Даніеля. Ні, Дієго. Краще Серхіо. Припиніть, будь ласка. Лусія перервала дискусію тата й Лорени, що тривала увесь ранок, обід і перетекла в суботнє пообіддя. Йшлося про те, як назвати хлопчика, що народиться аж в січні. В такому дусі вони перебрали весь алфавіт. Тобі жодне не подобається? Розгублено запитав Давід. Я навіть не можу сказати, яке подобається. В такому потоці жодне з них не приваблює. Лусія штучно помітила.
Це наче нюхати купу парфумів, коли ніс уже перенасичений ароматами, погодилася Лорена, що була експерткою з естетики. В неї був власний салон і все таке. Точно, у мене вже мозок плавиться, серйозно. Лусія встала за столу, віднесла свою тарілку на кухню, а повернувшись, побачила, що всі сидять мовчки. Вона зовсім не хотіла нікого засмучувати, однак це потрібно припинити. Поглянувши на сестру, що в кутку сумно колупала ложкою шоколадний мус, Лусія придумала, як оживити розмову. Айтано, як плануєш святкувати свій день народження? Вона знову сіла за стіл. Останнім часом майбутній новий член сім'ї став центром всесвіту, і хоч батьки й були поруч, та дівчинка почувалася полишеною сама на себе. Дорослі бувають такими сліпими. Я не знаю. Айтана байдуже відмахнулася від теми. Лусія грізно поглянула на тата з Лореною і повернулася до сестри. Як це не знаєш? За тиждень тобі буде цілих 7 років. Мабуть, вечірку якусь, не знаю. Лусія мусила витягувати з нею по слову. Помітно, що Айтана почувалася всіма покинутою, адже зазвичай їй слів не бракувало. Ти вже роздала запрошення дівчаткам із твого класу? Цієї миті Айтана ожила. Насуплені брови й зморщений ніс змінила усмішка, наче дівчинка вже опинилася на власній вечірці. Звичайно, роздала. Вони такі красиві, кожна в стилі героїв Монстер Хай. О, до нас на ланч прийде купа дівчат, так, Люба? Тато взяв Айтану за руку. Лорена стала писати меню для гостей. Це буде супер-пупер вечірка, надихнулася вона. Айтана здивовано поглянула на маму. І мені можна буде пити фанту, як Лусії? Вона спостерігала за батьками, показуючи на склянку старшої сестри. Ох, і кмітлива! Айтана гра на емоціях батьків почалася з того, що вона замовила собі газовані напої, а завершилася святковим декором для всього дому. Гірлянди, повітряні кульки, серпантин, конфеті. Девід з Лореною згодні були на все, і Лусія надзвичайно тішилася за сестричку. Нарешті викинула з голови тему немовляти і зосередила на тому, як настане субота, і вона святкуватиме свій сьомий день народження, перебуваючи в центрі уваги. Зрештою, від самого народження вона й була пестункою. Раптом тенькнуло повідомлення. Відкривши WhatsApp і побачивши, хто написав, Лусія мало не похлинулася фантою.
Точнісінько, як і того дня, коли вона бачилася з тим дописувачем. Тато перепитав, чи все добре, і Лусія запевнила його, що так, хоча сама в цьому сумнівалася. Лише сказала всім, що йде до себе. Ось так, запалили шнур і покидаєш нас перед самим вибухом, пожартував Давід, вказуючи на Айтану, що сяяла від щастя. Вибух хіба що конфеті. Лусія підмигнула і зникла в коридорі. Зачинившись у кімнаті, вона знову стала ходити туди-сюди, щоб заспокоїтися, безліч разів доглядаючи на повідомлення. У кіно? Це була найкрасномовніша пропозиція, яку вона коли-небудь одержувала, і без підпису. Адже він знає, що Лусія цей номер зберегла. Минуло 4 дні, і Андрій нагадав про себе. Якби вона розповіла про це Фріді й Сусані, ті б уже капкували, що хлопець закоханий в Лусію по вуха. Що відповісти? Вона хоче з ним у кіно. Одна річ – час від часу думати, який Андрій прикольний, однак зовсім інша – зустрітися з ним не для роздачі оголошень. Чи робитиме він якісь нові кроки у її бік? Важливе питання, адже, ледь познайомившись із Лусією, він розкуто брав її за руку, торкався до плеча. І головне, чи подобається він їй. Лусія зітхнула і завалилася на ліжко, поглянула на телефон, потім на годинник. Ерік точно гуляє десь по Флоренції. Однак що йому заважає взяти подзвонити їй? Уже кілька днів вони навіть не переписувалися. Вчора ввечері Лусія написала йому про репетицію та авантюру з перевдяганням, однак він досі їй не відповів. Оскільки вона пообіцяла собі поводитися гідно, не піддаватися черговому дурному імпульсу, Лусія просто чекала й чекала. Та Ерік не виявляв жодних ознак життя. Мабуть, варто до нього озватися ще раз, і це буде востаннє. Знайшовши номер Еріка, Лусія натиснула кнопку «Подзвонити». Серце вискакувало з грудей. А якщо знову відповість Мія? Як реагувати? Чекати довелося недовго, адже з телефона навіть сигнал виклику не чувся. Монотонний автовідповідач повідомив, що абонент не може прийняти дзвінок. Грррр! Лусія пожбурилася на ліжко. Свій красивий смартфон у фіолетовому чохлі.
Це літо її доб'є. Лусії хотілося кричати сильніше і сильніше. Чому щоразу, коли вона хоче поспілкуватися зі своїм хлопцем, щось неодмінно стається? Все, кінець. Дівчина переконувала себе, що її наміри стануть доречною відповіддю цим перипетіям. Вона одержала більш ніж достатньо знаків долі, що Ерік цілковито аут. А їх не варто ігнорувати. Лусія дістала з-під подушок телефон та зайшла у WhatsApp. На який фільм? Який хочеш? На екшен. О 6:00 у торговельному центрі й виберемо. Окей. Лусія тремтіла, доки пальці бігали по екрану. Старалася не баритися з відповідями, а то Андрій подумає, що вона писати розучилася. Лусія бадьоро вела переписку, а коли вони з хлопцем попрощалися, зайнялася самоїдством. Чи не поспішно погодилася, чи не була нав'язливою. Потім відчинила шафу і застигла в роздумах, що вдягнути. Якщо вона хоче поводитися розсудливо, немає чого відступати. Потрібно бути господинею своїх рішень та відповідати за кожне з них. Тато стільки разів їй це повторював, а отже, Лусія почувалася готовою до всього. Дякую вам за перегляд. Бувайте!